Але заради життя ми мусимо і переносити, і переболювати, і перестраждувати. І заради наших дітей, заради України, в ім'я пам'яті про світлу сотню неба, про наших героїв. В мене буквально кілька днів тому народився вірш «Заради життя». Народився він тоді, коли мені наснився сон, що я бачу, як сотні-сотні танків, ворожих танків, їде Україною. Їде, доїжджає до будинку, де мешкає моя сім'я, де ми з чоловіком і нашим синочком живемо. Живемо ми на околиці Франківська. І насправді так лячно було. Я чула вві сні скрегіт танків, запах якогось, я не знаю, чи смоли, чи чогось, чи бензину, чи вогню, чи диму. Маленький синок тулився мені до ніг, і я розуміла, що війна тут, вона близько, вона недалеко. Коли прокинулася, в мене народився цей вірш. Я дуже насправді хочу, щоб він не збувся буквально.
Мы его получили, и он с нами.
Розстріляне небо, криваві світанки. Ти думав, повз тебе пройдуть вражі танки і сліду не лишать на твому обійсті. Поглянь, попелищем вже й небо нависло. Війна, мов повітря, просякла легені, обвугленим листям встеляє всю землю і жодної ніші в душі не лишила, де б стало світліше від свіч надмогильних. Війна зазирає до віч нам зловісно, героїв до раю, у небо пречисте, де янголи крильми розвіють всю темінь. Найкращих в могили, на жаль, безіменні. Війна всюдисуща, не пробуй сховатись, поглянь в свою душу. Там постріл гарматний залишив кіптяву нестерпно ядучу. Це сон чи уява? Ні, дійсність болюча, реальна, як сльози вдовиці над гробом, що втратила розум й опертя для роду. Але віднайшла силу духу незламну, бо замість «прощай» лиш героєві слава. Ти досі ще віриш, що сонце не згасне, розтерзане звіром пекельної масті. Не згасне, бо всі ми дамо йому відсіч, бо наші герої не в безвість, у вічність ідуть, аби стати опертям для сущих. Заради життя й ти боротися мусиш. Борімося заради життя.